Вітаю, друзі! Усім доброго дня! І нехай Дух Святий, Дух Божий, Вічний Отець нашого Господа Ісуса Христа, наш наставник, той Дух, який наставляє нас на Усяку істину, нехай цей дух прийде і наповнить вас, проникне у вашу внутрішність, якщо ви допускаєте це, щоб він увійшов всередину вас і зробив вас своїм будинком, своєю оселею, де б ви не були, для того, щоб ваше розуміння, ваша мудрість. Ваші властивості роздумувати могли, усвідомлювати. Саме так, усвідомлювати волю Божу для вас, воля Батька для вашого життя, для того, щоб ви були слугняні і виконували, і потім пожинали плоди вашої слухняності. Це те право. Першородних, першородні. У минулому і зараз навіть першородний, перший чоловік, який в сім'ї з'явився, і автоматично Бог його вважав своїм. Це ще було до Авраама у старому заповіті, коли перший хлопчик був у сім'ї, не тільки хлопчик. But серед і тварин, також домашніх, перший чоловічий рід був святим Божим. Тоді, коли Бог прикликав Авраама, він зробив його своїм первенцем. Потім у Авраама родився Ісаак. І він унаслідував від батька це першородство перед Богом. І коли народився, Яків і Ісав Ісав був першим у Ісаака. Вони були близнюки, насправді, але перший вийшов Ісав. Коли він був вже дорослим. Він продав своє право на першородство не тому, що він був таким, знаєте, хорошим продавцем. Ні, він просто із-за свого голоду продав, вирішив не цінувати, а відвернувся і не використав право на першородство, яке її, звичайним чином він повинен був. Успадкувати тому і за цього езау ісав був відкинутий Богом, Тому що першородство це не просто право, яке батько дає. Наприклад, Ісаак від батька там від Авраама. Там воно прийшло. Ні, це боже право від Бога це приходить сам Бог і тільки він може дати нам цю привілегію бути першими. Я, наприклад, в моїй сім'ї я не є першим. Я один із останніх братів. Але це нічого не дало поганого. Але коли людина Віддає своє життя, своє серце Ісусу, коли Людина признає його як свого Спасителя Господаря, коли людина тримається за його ідеї, за думки Божі, коли людина тримається за те, що Бог нам пропонує, Його вічне спасіння, тоді відбувається. тоді ми стаємо первенцями від Ісуса. Іншими словами, не являючись народженими звичайним чином первенцями, духовно кажучи, і за того, що ми обираємо або обрані самим Богом, Він робить нас своїми первенцями. Я не кажу це про себе, а тільки я говорю про всі, не тільки про чоловіків, але й про жінок, тому що як і чоловіки, так і жінки можуть бути первенцями Всі, без виключення, хто віру свою, життя своє, ставить як пріоритет для Господа Ісуса, і бережуть себе в живій вірі, живуть від віри до віри. Вони є обраними Божими, вони стають первенцями Божими. Тому, коли ми читаємо послання до євреїв, церква названа урочистим собором або церквою, первенців. Урочистий собор і церква первенців. Він казав про те, що ці імена свої мають на небесах в книзі життя. Дивіться, мої друзі, сьогодні ми розуміємо, що недостатньо просто говорити а, я приймаю Господа Ісуса як свого Спасителя. Недостатньо цього. Тому що я можу це підтверджувати. У мене цей досвід був. Скільки раз ви навіть не уявляєте, скільки раз я приймав Ісуса як мого Господа. Одну секунду. Добре. Тоді. Я кажу вам про те, що я приймав Ісуса як свого Спасителя багато багато раз, Безкінечну кількість раз можу так сказати. Але це не означає, що я став народженим від Бога. Чому я не став народженим від Бога? Чому не отримав цього духа? першородства я Духа Святого. Тому що я віддавав себе перед вівтарем, так, я резервах. робив це, але я не до кінця. Я, я був молодим ще, 6, 6, знаєте, 17 років десь, і коли, коли я, я чув я Слово Боже, перфект. знаєте, Чудове послання в той момент я був впевнений цими словами. Я віддавав себе, але віддавав тільки частично, не повністю. Таким чином я себе вважав, можу сказати, християнином, але у мене не було це абсолютної впевненості, в тому, що моє За спасіння гарантовано. Знаєте чому? Тому що не вистачало Духа Святого Духа першородства. Саме так. І чому не вистачало? Тому що я не віддавав себе повністю, всім своїм серцем. Всього себе. І поки я це не робив, я жив можу сказати без цієї впевненості? Я хитався в своїй вірі, і кожен раз, коли я приходив на служіння, пастор прикликав до покаяння, і я тягнув руку для того, щоб знову каятися. Але нічого не відбувалося. І це причина, по якій багато людей не приймають. До сих пір Духа Святого і це те, про що ми хочемо говорити. Ми постійно говоримо на передачах, на всіх служіннях. Коли ми робимо ефіри, ми роздумуємо про це. І більше хотілося б ділитись з вами про ці аспекти, які дуже важливі. Тому що я можу сказати, Це, я був тим, хто зараз представляє багатьох людей, які зараз в церкві знаходяться, і навіть пастори, служителі, служительниці, єпископи, саме так, ті люди, які звикли і вже адаптувалися. До цієї, релі... до цієї релігійності і у них немає Духа Святого, тому що вони не віддають себе на 100%. І можу сказати, час іде. І люди поступово залишають служіння, залишають івтар. Але Бог інших направляє, він не залишає церкву. Тоді я хотів би, щоб ви це розуміли, щоб ви знали це, щоб ви були первінцями, першородними. Як Яків став тому, що звичайним чином він не народився, але він натхнений. І направлений мамою прийшов до батька, щоб просити у нього брехнею своє першородство. І батько вже і за віку був сліпим, і Бог допустив все це, тому що Бог обрав Якова, хоч він по плоті не був народженим, але він став таким і Божої дії і за дії самого Бога. тоді. Дух Святий допустив цю сліпоту, щоб отримав першородство саме Яків. Тоді про це я хочу багато говорити також. Але чому я не звернувся до Бога повністю, говорячи про моє минуле, і не отримав Духа Святого, тому що я. Не віддавав себе на 100%. тоді подивіться, як боровся за цю привілегію бути першородним, тому що це першородство це привілегія, як і хрещення Духом Святим. І коли людина по справжньому бажає Духа Святого, коли вона має цю жагу, вона для себе це хоче. І не потрібно комусь там доводити, Бог сам знає. Але коли він доводить самому собі, дьяволу і всім оточуючим, він показує, що така людина дійсно занурюється в це. Це те, що зробив Яків. Він Був готовий на все. Він запитав, а що робити? А якщо батько зрозуміє, що я не ісав, і проклане мене, що буде? вона сказала йому: не переживай, я на себе візьму це. І він з нею погодився, і під владою мами в слухняності пішов, щоб отримати це, наче як символ хрещення, це помазання, благословення батька. Це повинно з вами відбутися. Ви повинні прагнути цього, тому що якщо не буде печатки Духа Святого, тоді ви будете ще одною релігійною людиною, які... І таких вже багато навколо нас. Тоді те, про що я говорю вам зараз, коли ми кажемо, про те, що Павло писав, він казав в посланні до євреїв, щоб між вами не було ніякого блудника. Це та людина, яка віддає себе ці задоволення, лоцьки. щоб не було у вас нікого із блудників або нечестивих. Тому що той, хто духовний, він в дусі живе, а той, хто не духовний. Він нечистивий, плацький. Таким чином, так і сал, бо, не чистили, тому що як написано, тут, ми читаємо. Як написано, немов той Сав, що своє перворідство віддав за поживу саму. Тоді ви знаєте, коли ми закликаємо людей шукати Духа Святого, люди кажуть так. Так, я хотів би піти там на спорт, на футбол, подивитися там. І вони з -за цього задоволення, цей футбол там чи ще щось, будь-яка розвага, продають якийсь сау своє першородство. Тоді мій друг. Вам необхідно аналізувати себе, якщо ви дійсно готові. Готові до того, щоби з'єднатися з Богом в заповіті. Розумієте? Мати цю відповідальність. Мати цей заповіт. Зробити з ним цей заповіт, акт, договір. Багато людей, наприклад, Часто роблять тудура спеціальний заповіді із дьяволом, не дають все йому. Але коли з Богом потрібно це робити, люди повністю не віддають себе. Я так само робив. Ви знаєте, приймав Ісуса, але нічого не відбувалося до тих пір, поки я поки не відбулося нарешті. те. Щоб більше всього я в житті в своєму бажав, Це те, що ми вам роз'яснювати, без хрещення Духом Святим не буде, не буде написане ваше ім'я в книзі вічного життя. І якщо людина вона помре, куди піде її душа? Без сумніву не ангели Божі візьмуть душу цієї людини тому що така людина, вона відвертається від права першородства, відвертається, продаваючи або змінюючи, або обмінюючи своє тіло на задоволення цього світу. І, звичайно, після смерті душа такої людини буде віддана дьяволу. Сам дьявол Отримає цю людину, тому що він не був Божим. і ви знаєте, люди, які вже проходили клінічну смерть. Багато розповідають, як вони бачили як ці демони до них вони наближались. коли люди, які були при смерті, вони відчували приближення пекла. І багато, слава Богу, вони встигали каятися в останній момент, і Господь рятував цих людей. Тому ви знаєте, не завжди, не завжди у людини буде час знайти це покаяння. Тоді, як написано, тут ми читаємо, щоб не було між вами. Якогось блудника чи безбожника, немов той Ісав, що своє перворідство віддав за поживу саму. Тоді думайте про ваше життя. Ми будемо скоро знову починати цей піст Даниїла, інформаційний піст. і ви будете готуватись до цього істинного посту. Щоб у висновку ви могли з усіма силами посвятити себе з усіма силами. І я вже завчасно вам кажу це, щоб ви готувалися. Але ви знаєте, не потрібно чекати. Якщо ви хочете, ви можете почати прямо сьогодні. Якщо ви хочете цього добре тоді, завтра ми продовжимо. Нехай Бог рясно вас благословить, і не забувайте, понеділям це день Господній. Неділя це його день, День Господній. Ви не можете йти куди-небудь Треба шукати свого батька, щоб Він наповнював і благословляв вас в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Все доброго.